То що, мені на сніданок? Коли сніданок вже буде?
Бо маєш пасися. Самі вітаміни, стаєш і жуєш. І більш тобі нічого не треба буде.
Що ти тут робиш?
Денна норма вітамінів забезпечена. Що роблю?
Я їсти хочу.
То саме, тільки трохи менше габаритик.
Накорми хлопа.
Капусту роблю, що бачиш, капусту відсидила. То, що я робила.
Де та капуста є? Я дуже хочу капусти.
Вон капусту набрала. Відсидила. Бачите, сік. Зараз той сік перелью, закладу знову банку, помию її, закладу новою капустою, новими овочами, перець дам, буряк, моркви накидаю і знову залью тим соком. І капуста дуже скоренько скисне.
Тобі теж слюньки течуть, так?
Мені теж вже слюнки течуть, я вже не можу, хочу їсти. А ту капусту я зараз наклала в салатничку, натру собі
Часничку?
часничку собі.
А мені?
Яке їсти? Снідати.
Попив каву і до роботи, ні?
Що то таке? Займайся справами. Часничку натру тобі, дивися, потерпи трохи. О. Часничок має 10 хвилин постояти, пустити всі свої корисні властивості. І полью олійкою.
Запашною.
Запашною, нерафінованою, нашою, українською, соняшниковою, навіть не оливковою. І дуже буде смачно.
А перчику даш?
Перчик там вже настоявся. Та дам тобі, дам.
Зверху чорного перчику посип мені.
Так. Посиплю перцем.
Отак вам трошки апетиту нажену.
Дуже смачна капуста, ну дуже смачна. Я ще туди закину перець болгарський, закину моркву, буряка насічу, селери насічу багато. У нас і багато є просто.
Так що хто снідає, смачного вам.
А як їсти? Смачного! Подивіться. То ж так смачно, то ж так. І того капуста така, ну сама ліпша. Бо її ще можна запарити, щоб вона була м'ягенька. М'ягенька то не то.
Не цмакай.
То супер. Супер. Що не цмакай? Так смачно, що ж цмакаю.
То воно так хрумтить, а не цмакає, так?
Угу, воно хрумтить.
Зараз будуть писати, що ти цмакаєш.
Та хай пишуть. Ну, а що я зроблю? Яка є, така є.
Вже пройшло 3 дні, а ми не маємо капусти.
А я все роблю і роблю, ніяк не можу зробити, все руки не доходять.
Сік готовий стоїть.
Сік в холодильнику простояв. Нарешті сьогодні взялася, мушу зробити вже. Нарізала знову селери. Тепер іншу композицію зроблю, додам більше селери, буряка, болгарський перець. Моркву я не давала, додам.
Всі овочі ферментовані дуже смачні, ну дуже смачні.
Конче хоче зробити з Юрка кролика.
Юрко, нічого тобі не буде. Будеш як новий. Будеш овочі хрумати. І такий перець, і такий перець, і буряк. Дивися, Юрко, і перець. І пересиплю тобі чорним перчиком. І поріжу тобі часнику. І вона скоро сферментується, скоренько скисне. І буде тобі смачно.
Ти ще капусту не давала, так?
Ні, тільки овочі накидала.
Ого, то вже півбанки.
Зараз капусту даю кусочками, щоб було гарно. Все в переміжку. Все, що є. То саме, саме смачніше.
Та, скільки ми їли? 3 дні?
Ну, закінчилося різко так, правда?
3 літри, 3 дні. Літра день. І все рука тягнулася.
То не є гострий перець, то є солодкий перець. Він такий, як гострий, але він в мене солодкий. Я його хочу використати також.
Щоб він тобі не крутився під руками, та?
Так, що він мені не заважав. То я все думаю, що він гострий, і все він мені заважає і заважає. Селери побільше. Селерка смачнюща.
Мені дуже подобається бурячок квашений. Червоний.
І мені подобається.
А селера хіба там була?
Була.
Перший раз?
А як же? Небагато. Тому що ми на город не поїхали, я не привезла.
Може, вона була червона, я думав, то буряк.
Так. Там була селера. Ти просто з'їв і не замітив, що ти з'їв?
Я їв як буряк, чого мені дуже смакувало.
А то була селера.
Але буряк теж був.
І буряк був. Так. Трамбую.
Я би тобі втрамбував, мені рука не влізе.
Та вже якось сама, дякую. Ти такий добрий.
Як в неї рука влазить всередину. І ото зелена селера, ті стебла, вони коли є квашені, вони з'їдаються як має бути.
Вона також. Таке як спаржа щось.
От такі то справи. Я б то квашене їла постійно. Смачніше, ніж мариновані речі всі. І здоровіше. І такий перець.
Кавун положи.
Ні, кавун я не знаю. То вже, Юрій, получиться якась дич. Ну, от люди не зрозуміють вже.
Така ратунда в нас є. Вона вже перестигла на насіння. І помідор малиновий. Він має грам 500 десь. Кавуна ніхто не їсть.
Васильові коні схрумають.
Ну, нарешті, то вже буде. На завтра не знаю, чи буде готове, правда?
Завтра ще ні, тому що в мене той розсіл стояв в холодильнику. Хіба підігрівати його треба було. Вистрибнуло. На неділю вже буде, бо в хаті тепло.
2 дні, так?
Ну так, можна, та може і скоріше, тому що вже готові бактерії там є. І воно дуже мало, по ідеї, скоренько сквашитися. Напхаю ще бурячка кругом. Бурячок смачний. Ще хочу селеру тут запхати.
Банка трісне.
Не трісне. Воно постоїть трошечки і осідає. Втрамбовується.
Бурячка ще дай червоного.
Не влізе вже, напевно. Вже, мабуть, не втрамбую. Може.
Посередині просто стане. Дивись. Трамбувала.
Так. О, а тепер залью. А тепер залью розсолом. Можна додати ще сюди столову ложку солі. Я додавати не буду. Зараз будемо бачити, скільки в мене вийде розсолу і.
Як робити розсіл, у нас є перше відео.
Так. Тільки в описі ми не додали цукру, чи що не описали.
Так.
Подивіться відео. Може, помилилися? Якщо в чомусь помилилися, просто передивіться відео.
Ну, то я розумію їжа. Дивися.
Бачите, як я натрамбувала, що ще сік лишився.
Ну зараз пропаде.
Напевно, що не пропаде.
Прошлого разу пропало.
Ну, дуже скоро вкваситься. І знову будуть квашені ферментовані овочі. Так що не виливайте сік, він пригодиться. Він дуже гарний аромат має.
Я би його випив вже давно.
Ну так, можна випити, якщо хочеться дуже. Готуйте ферментовані здорові овочі. До нового відео.
До побачення.
До побачення!